Їм звичайного сала. Тому свою пісню вони так і назвали «Сало». Давайте підтримаємо оплесками і подивимося, що у них вийшло на сцені третій загін. Зустрічаємо!
Знов дорога повела від села і до села, де цвіте картопля на городі, де українське сало завжди в моді, сало їм на салі сплю, бо я так його люблю. От якби ще й салом укривався, то як сир у маслі б я купався. Що її немає, гей, душа співає. Душа співає. Український талісман, віковічний наш талант. Сало символ сили і достатку, буде сало, буде все в порядку. Хай кабанчики ростуть, хай багатство нам дають, щоб ми всі жили, як бочки в салі, щоб не знали горя і печалі. Ой, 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 подушка випала у мене з пуза. Ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 ой. Музики кращої немає, гей.
Ну і вже на сцену готов вийти знову ж таки перший загін і презентувати ще одну чудову прекрасну пісню, яка має назву «Небо». Зустрічаємо їх оплесками, вітаємо!
Раз, два, три.
Чотири, п'ять.
Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне, ледь баркове, на білі плечі чиєїсь томи складаю стоми, небесні тони, небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху і знову ходить, ходить рукою, лягає квіти, трохи полежить і мусить іти. Та я не, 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 не піду, трохи постою, поки роса не, не мине, буду з тобою. Небо так іде, не прийняло теорії буття, як я для життя, бо для життя віднайти життя. Небо солоне, таке спонтанне, ліття когось і когось, та не дихає громом, знаходить цілі набити моря і стати сіллю. Небо міліє останнє умить шукає, як вічні знаходить, губи вбивається знову і знову, тресне і земне зворотнє не. Без неба я не, не, не піду, трохи постою, поки роса не, не мине, буду з тобою. Небо так іде, не прийняло теорії буття, як я для життя, бо для життя віднайти життя.
Щиро дякуємо.
Ми теж щиро дякуємо і особливо приємно, коли до дітей, які відпочивають в таборі, приїжджають їхні друзі і разом з ними можуть порадувати нас такими прекрасними вокальними композиціями. Ми побачили з цієї сцени, що досить талановиті і прекрасні у нас діти. Але окрім дітей, талановиті і прекрасні ще у нас вихователі і вожаті. І зараз для вас перший подарунок від вихователів. На сцені вихователь Харандюк Анастасія. Пісня «А люди як кораблі». Зустрічаємо і оплесками, підтримуємо!
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, а, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. А, і труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості і зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води. Ей, бо стати героями тої війни дуже хотіли вони.
А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. Е, а ми ходим зверху, великі, малі, люди, як кораблі, кожен пливе і не вірить ніхто, що ним зацікавилось зло. О, і серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Скажіть мені, будь ласка, а хто з вас знає, а скільки у нашому таборі на другій табірній зміні загонів? Одинадцять. Добре. Скажіть мені, будь ласка, кому сподобалися пісні одинадцятого загону? Поаплодуйте. А кому сподобалось, як підготувався десятий загін, підтримайте їх. А дев'ятому хто готовий аплодувати? А на зміну йому йшов восьмий загін. Чи сподобався він вам? Далі сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший.
Нібито всі загони згадали. Але хто був досить уважний, з глядацької зали мені підказав, на цій сцені не вистачало одного загона, який завжди десь захований. Інколи з'являється, а інколи ховається. У цього загону номер який? І вони хочуть позмагатися з вами і довести, що вони теж талановиті. Ви вірите в те, що вони вміють співати, танцювати, вони класні? Хто говорить так, хто говорить ні, не будемо сперечатися, а будемо перевіряти, тому що сьогодні вони все ж таки вийшли на нашу сцену. Зустрічаємо бурхливими оплесками дванадцятий загін, загін якого ви довго чекали. Сподіваюся, вони вам запам'ятаються і сподобаються. Вітаємо, вітаємо гучніше їх оплесками!
Лиш розпочалося літо, і на табірній горі зміну цю було відкрито на потіху дітворі. Всі, хто мріяли вожатими у космосі працювати, спакували вмить валізу, мчать, не можна наздогнати. Не зупинить їх ні відстань, ані ціни на бензин. Хто на чому може їдуть, всі у табір, як один.
Лада седан! Баклажан! Лада седан! Баклажан! Эти длинные ресницы, черные глаза красотой своей сгубили пацана. Сходим на свидание в лучший ресторан, прокачу на Ладе седан.
Ты послушай меня, милый, придержи коня и спроси у братьев, отпустят ли меня. Я тогда надену платье цвета баклажан, сяду к тебе в ладу седан.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.
На багажник покладу валежки буряками і лечу через село. Лісапетом, наче танком, наче танком. Сладкие вина, фреш апельсина. Как же красиво он ведет машину. Некогда думать, ты медицина. Мой секси-символ за рулем болида. Масло и кожа, шипы и шины. Стоп невозможно такой машины. Жаркие мысли, обнаженные ноги. Мой секси-символ так влюблен в дороги.
Якщо дуже хочеш в табір, не шкодуєш ніжки. Мене чекають мої діти, і піду я пішки.
Никому не стоять на месте, все танцуют с нами. И припев этой глупой песни подпеваем с нами. Вместе классно, хоть ты тресни, интересней тоже. Сразу станет мир чудесней, когда мы с тобою. Песенка.
Раз, два, вместе раз, будет два, вместе раз, будет два.
На столе сосиска в тесте. Посчитайте нас, пожалуйста.
Ну, ось такий дійсно талановитий дванадцятий загін. Підтримайте їх оплесками. Сподіваюся, вони теж молодці, точно так, як і ви.
На раму через секунду сядемо, тому що дійсно до кінця вже добігає наша чудова концертна програма. Сподіваюся, вона вам сподобалася, запам'яталася. Ми дякуємо всім, хто виходив на цю сцену. Дякуємо всім, хто досить сильно старався. Ми дійсно хочете сказати, що ви сьогодні всі молодці. А вам запам'ятався, який номер найбільше, який загін запав у душу саме вам. Тому що саме вони найкраще співали, найкраще танцювали і запалювали ваші серця. Сподіваюся, вас почула вся глядацька зала і обов'язково ваш загін стане переможцем у нашому конкурсі. Я дякую вам за позитивні емоції і гарний настрій. На цьому наше свято завершується. До нових зустрічей. До побачення!